Вітаю вас, друзі! Ви на моєму каналі Elmi USA Інфо та інструкції для мігрантів США. В цьому відео я хочу вам розповісти та показати інструкцію, як складати супровідний лист для USCIS. Наприклад, якщо вам надіслали запит на додаткові докази, або ви хочете самі щось пояснити USCIS і прикласти цей лист до форми, яку ви надсилаєте їм. Ось показую вам приклад супровідного листа пояснювального, який я надсилала в службу USCIS. Неактуальні дані та іншу тему. Це для того, щоб ви мали уявлення, як виглядає цей лист. Ви можете його зробити на комп'ютері в будь-якій програмі. Отож, переходимо до інструкції, з чого він складається. Перше — це ваша шапочка, шапочка вашого листа, ваше ім'я та прізвище на англійській мові, ваш Alien Number, так, він складається з 9 цифр. Ви можете його переглянути на своїй картці дозволу на працю. Дата, ваша актуальна дата, коли ви надсилаєте цей лист. Якщо ви надсилаєте цей лист з вашими формами в USCIS, наприклад, форму I-765 ви прикладаєте, то дата має бути тут така, як в ваших формах. Також ваша адреса, адреса в США, ваша актуальна, на яку вам надходять листи зазвичай, бо USCIS може вам надіслати відповідь на ваші запити або схвалені форми. Вказуйте вашу актуальну адресу в США. Далі переходимо до розділу «Тема». Subject. Ви пишете Subject і поруч пишете тему, на яку ви складаєте цей супровідний лист або пояснювальний лист. І ось для прикладу я написала декілька тем, і зараз я вам про них поясню. Зазвичай у вас може бути своя інша тема, бо кожен ваш випадок він індивідуальний. А зараз я вам показую ці теми, як би я їх вписала, якщо б мені потрібно було надіслати супровідний лист в USCIS. Наприклад, перша тема – тема для пояснювального листа, якщо ви відповідаєте на запит Request for Evidence, в якому вас попросили надати додаткові докази та пояснення, чому саме вам потрібний репароль. В останній час ми наблюдаємо ситуацію, що багатьом людям приходять такі листи. Тобто тут ви пишете цю тему, да, яку я виділила жовтим, так subject і ця тема. І далі ви пояснюєте, чому саме вам потрібен репароль, на якій підставі, ваші причини, ваші докази. Також перелічуйте ваші докази, які ви прикладаєте до цього листа, щоб службі USCIS було зручно читати ваш лист. Далі ви можете використати цю тему, тему для пояснювального листа, якщо ви надаєте додаткову інформацію до форми на репароль. Наприклад, ви заповнюєте форму на репароль, і на якійсь сторінці в якомусь питанні ви хочете надати більше інформації. Наприклад, на сторінці 2, частина page 2, там питання третє.
Ви пояснюєте, пишете туди, ну, наприклад, ви додаєте якусь ще інформацію. Хочете, щоб служба USCIS про це знала. Далі тема пояснювального листа при подачі форми на репароль, якщо ви хочете надати більше доказів, чому саме вам потрібен репароль. Перестрахуватись, щоб не отримати лист Request for Evidence, а одразу пояснити. Це буде дуже корисно для вас, якщо ви надасте одразу Cover Letter зі своєю формою на репароль. Ви заповнюєте репароль, вашу форму, да, I-131. В розділі, там, де просять поясніть причину, там зазвичай мало місця дається. І ви можете написати там, що прикладаю пояснювальний лист і докази до нього. Далі тема пояснювального листа, коли ви подаєте форму на отримання картки дозволу на працю, але в очікуванні TPS. Якщо ви дуже переживаєте, ви можете надати тут супровідний лист до цієї форми і пояснити, що ви зараз в очікуванні TPS і хочете картку дозволу на працю, вам потрібно працювати і так далі. Далі тема пояснювального листа, коли ви подаєте форму на дозвіл на працю по схваленому TPS. Також вам схвалили TPS, ви подаєте форму I-765 дозволу на працю. Ну, це не обов'язково, але якщо ви хвилюєтесь, ви хочете щось пояснити USCIS, надати інформацію додаткову, ви можете надати цей супровідний лист. Також нагадую, це може бути ваша інша якась тема. Ці теми я навела для прикладу, щоб ви розуміли, як воно має виглядати. І далі розділ, що саме ви пишете. От ви написали тему і пишете ваше пояснення. Зазвичай ви починаєте якби Dear Officer. Прошу розглянути мій супровідний лист на підставі або того-то, того-то. І ви тут пишете все, що конкретно стосується вашої теми, на яку ви пишете цей супровідний лист. Також, якщо ви пояснюєте, що стосовно конкретного розділу форми, обов'язково вкажіть його. Наприклад, форма I-765, да, Part 2, Page 4, Item 2A. Це наприклад, щоб ви розуміли, як це виглядає, щоб USCIS офіцер вас зрозумів. Далі ви пишете завершення. Прошу розглянути моє звернення, мої документи, мої докази, все, що вас стосується. Також ви можете написати від себе щось. Це я написала вам для прикладу. Якби завершення слова ви не пишете просто якби з нового рядка, пишете ваші «прошу розглянути моє звернення» і так далі. Нагадую, все це має бути на англійській мові. Я вам написала на українській, щоб ви розуміли, хто не розуміє англійську мову, щоб ви мали уявлення, як має виглядати цей лист. І в кінці листа ви пишете якби з повагою, така-то, така-то, номер телефону, емейл, обов'язково підпис ставите і дату таку ж саму, як у вас вона тут, і в ваших формах, якщо цей лист з вашими формами. Тобто ось такий має бути супровідний лист. Це я вам показую на своєму досвіді, як і робила його я.
Дякую всім за увагу, дякую, що ви ставите лайки, що ви коментуєте. Не пропустіть мої нові відео, які будуть виходити, нові інструкції та багато цікавої нової інформації. До зустрічі!